Вітаю вас в курсі фізики сьомого класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал третього уроку другої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Криволінійний рух – механічний рух, траєкторія якого є крива. Друге. Будь-який криволінійний рух можна подати як комбінацію прямолінійних рухів і рухів по дугах певних кіл. Третє. Рівномірний рух по колу – це криволінійний рух матеріальної точки коловою траєкторією зі швидкістю сталою за значенням, але змінною за напрямом. Лінійна швидкість матеріальної точки під час руху по колу напрямлена по дотичній до траєкторії. Виконаємо третє завдання і дамо відповіді на поставлені запитання. Перше питання: що називають періодом обертання? Період обертання – фізична величина, що дорівнює проміжку часу, за який матеріальна точка, рухаючись рівномірно по колу, здійснює один повний оберт. Період позначається великою буквою Т і вимірюється в секундах. Друге питання. Як обчислюють період обертання? Щоб обчислити період обертання, необхідно поділити час енної кількості обертів на відповідну кількість обертів. Третє питання. Що називають обертовою частотою? Обертова частота – фізична величина, що дорівнює кількості повних обертів, які матеріальна точка здійснює за одиницю часу, рухаючись рівномірно по колу. Позначається маленькою буквою N і має одиниці вимірювання одиниця поділено на секунду. Четверте питання. Як обчислюють обертову частоту? Щоб визначити обертову частоту, необхідно кількість обертів поділити на час, за який ці оберти було здійснено. П'яте запитання. Як пов'язані період обертання і обертова частота? Між періодом обертання та обертовою частотою є відповідна залежність. Щоб визначити період обертання, необхідно одиницю поділити на обертову частоту. А щоб визначити обертову частоту, необхідно одиницю поділити на період. І останнє питання. Як обчислюють лінійну швидкість під час рівномірного руху по колу певного радіуса? Для визначення лінійної швидкості використовують формулу V дорівнює два пі помножено на R і поділено на період. Переходимо до четвертого завдання. Четверте завдання – це задача. Тож розв'язати цю задачу ми повинні, дотримуючись алгоритму, який ми розглядали на попередньому уроці. І перший пункт даного алгоритму – уважно прочитати умову задачі. Колесо здійснює шістдесят обертів за нуль цілих п'ять десятих хвилини. Радіус колеса дорівнює п'ятдесят сантиметрів. Обчисли період обертання колеса. Визнач, чому дорівнює обертова частота колеса. Визнач шлях, який проходить точка на ободі колеса за один повний оберт відносно осі колеса. Установи, з якою швидкістю відносно осі колеса рухається точка на ободі колеса. З'ясуй, як зміниться швидкість руху точки на ободі колеса, якщо збільшити вдвічі його радіус при незмінному періоді обертання.
Установи, як зміниться швидкість руху точки на ободі колеса, якщо збільшити вдвічі період обертання при незмінному радіусі колеса. У вашому робочому зошиті ці питання виокремлено окремо, але ми їх об'єднаємо в одну задачу. Запишемо дано, проведемо розв'язок. Тож переходимо до наступного кроку, запишемо скорочене дано. В дано ми запишемо кількість обертів шістдесят, запишемо час, за який було здійснено ці шістдесят обертів, це нуль цілих п'ять десятих хвилини, або ж це тридцять секунд. І запишемо радіус нашого колеса, який становить п'ятдесят сантиметрів або ж нуль цілих п'ять десятих метра. Визначити нам необхідно перше – період, далі частоту, пройдений шлях і лінійну швидкість. Переходимо до розв'язку. Першим визначимо період. Для того, щоб визначити період, необхідно час, за який було здійснено енну кількість обертів, поділити на кількість обертів. В даному випадку ми маємо загальний час тридцять секунд, кількість обертів шістдесят, і якщо ми проведемо математичні розрахунки, ми отримуємо, що період обертання у нас становить нуль цілих п'ять десятих секунди. Наступна величина, яку ми з вами визначимо, це обертова частота. Для визначення обертової частоти необхідно кількість обертів поділити на загальний час, за який ці оберти було виконано. В нашому випадку шістдесят ми ділимо на тридцять секунд. Тим самим отримуємо два оберти за одну секунду. Наступним визначимо пройдений шлях. Так як у нас тіло рухається по колу, то пройдений шлях у нас буде становити довжину нашого кола. І довжина кола визначається за формулою два пі ар. Маємо радіус, підставимо в дану формулу, проведемо розрахунок. Маємо пройдений шлях, який становить три цілих чотирнадцять сотих метра. Слідуюча величина, яку ми розрахуємо, це лінійна швидкість. Щоб визначити лінійну швидкість, нам необхідно два помножити на пі, помножити на r і поділити на період. Радіус у нас задано, період у нас розрахований, підставимо відповідні значення і проведемо розрахунки. Маємо значення для лінійної швидкості, яке становить шість цілих двадцять вісім сотих метрів за секунду. Запишемо отримані значення у відповідь. Залишається нам дати відповіді на останні два запитання нашої задачі. З'ясуй, як зміниться швидкість руху точки на ободі колеса, якщо збільшити вдвічі його радіус при незмінному періоді. Тут необхідно врахувати залежності між швидкістю і радіусом, а також між швидкістю і періодом. Якщо ми говоримо про відповідь на перше запитання, яке стосується зміни радіуса, то із формули швидкості ми можемо зробити наступний висновок, що між швидкістю і радіусом є пряма пропорційність, тобто при збільшенні однієї величини інша також збільшується.
Тому якщо ми збільшимо радіус, то відповідно збільшиться і лінійна швидкість. За умовою задачі пропонують збільшити вдвічі радіус, тож і швидкість збільшиться в два рази. Друге питання стосується залежності лінійної швидкості і періоду. Між лінійною швидкістю і періодом є обернена пропорційність, тобто при збільшенні однієї величини інша зменшується. Тому за умовою задачі, якщо ми збільшимо вдвічі період, швидкість лінійна зменшиться в два рази. Переходимо до п'ятого завдання. В п'ятому завданні нам пропонують намалювати траєкторію, яку описує під час руху точка на ободі колеса велосипеда відносно поверхні землі і відносно осі колеса. Якщо ж ми будемо розглядати траєкторію руху точки на ободі колеса відносно поверхні землі, то дана точка буде описувати нам певну криву, яку ви бачите на малюнку. Тобто вона буде підійматися до максимальної висоти, потім опускатися до поверхні. І таким чином буде вимальовуватися отака крива. Якщо ж ми будемо розглядати траєкторію руху точки на ободі колеса відносно осі, то відповідно ця точка буде описувати коло. Переходимо до задачі шість один. Лінійна швидкість обертального руху точки на кінці секундної стрілки годинника становить дві цілих п'ять десятих міліметра за секунду. Чому дорівнює довжина стрілки? В даному випадку ми маємо відповідно рух тіла по колу. І точка на кінці стрілки буде описувати в нас в просторі коло певного радіуса. І відповідно буде визначатися це коло довжиною нашої стрілки. Тому фактично наша задача зводиться до визначення радіусу нашого кола. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо період обертання, це в нас буде одна секунда, і запишемо лінійну швидкість. Вона становить дві цілих п'ять десятих міліметра за секунду. Для виконання розрахунків нам необхідно, щоб швидкість була представлена в метри за секунду. Тому ми зробимо перетворення. дві цілих п'ять десятих помножимо на одну тисячну, тому що один міліметр це одна тисячна метра, і поділимо на одну секунду. Тим самим отримуємо двадцять п'ять десятитисячних метрів за секунду. Запишемо це значення в дано. Визначити нам необхідно радіус нашого кола, який буде описаний точкою на кінці нашої стрілки. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що швидкість і радіус у нас пов'язані співвідношенням V дорівнює два пі ар на T, і з цієї формули ми можемо виразити формулу для визначення радіусу нашого кола. Тим самим радіус у нас буде дорівнювати швидкість помножена на період і поділено на два пі. Швидкість у нас задана по умові, період у нас задано за умовою, і відповідно ми можемо підставити відповідні значення і провести розрахунки.
Підставивши значення і скоротивши секунди, ми отримуємо, що радіус нашого кола становить чотири десятитисячних метра або ж нуль цілих чотири десятих міліметра. Тому це значення ми запишемо у відповідь. Задача шість два. Обертова частота гвинта гелікоптера становить двісті сорок обертів за хвилину. Довжина лопаті дорівнює приблизно вісім метрів. Наскільки відрізняється лінійна швидкість руху точки, розташованої на відстані три метри від осі обертання, і точки на кінці лопаті. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення обертової частоти, яке становить двісті сорок обертів за хвилину. Дана величина подана в несистемних одиницях, тому нам необхідно зробити перетворення. Для цього нам двісті сорок необхідно поділити на кількість секунд у хвилині, тобто на шістдесят, і ми отримаємо, що обертова частота в оберта за секунду становить чотири оберта за секунду. Далі запишемо значення радіусів кіл. Позначимо радіус в три метри як ер один, а радіус, який відповідає точці на кінці лопаті, тобто радіусу вісім метрів, позначимо як ер два. Визначити нам необхідно, наскільки відрізняються лінійні швидкості, і відповідно позначимо ми це як дельта В. Переходимо до розв'язку. Відповідно, для того, щоб визначити, наскільки відрізняються лінійні швидкості, нам необхідно знати лінійну швидкість для радіуса в три метри і для радіуса в вісім метрів. Тому визначимо швидкість для радіуса три метри. Відповідно, це буде швидкість у нас ві один, вона дорівнює два пі ен помножено на ер один. Відповідно, маючи відповідні значення для обертової частоти і для радіуса, підставивши відповідно в нашу формулу, ми отримуємо, що лінійна швидкість для даного радіуса становить сімдесят п'ять цілих тридцять шість сотих метра за секунду. Щоб визначити лінійну швидкість для радіуса ер два, ми також використовуємо формулу ві два дорівнює два пі ен на ер два. Всі дані у нас задано, ми можемо підставити і отримаємо, що лінійна швидкість для радіуса вісім метрів становить двісті цілих дев'яносто шість сотих метра за секунду. І щоб визначити, наскільки ж відрізняються лінійні швидкості, нам необхідно швидкість ві два відняти швидкість ві один. І таким чином ми отримуємо, що швидкості відрізняються в сто двадцять п'ять цілих шість десятих метрів за секунду. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача шість три. Гелікоптер пролетів сто вісімдесят кілометрів зі швидкістю п'ятдесят метрів за секунду. Скільки обертів здійснить за час польоту гвинт, якщо його обертова частота дорівнює тисяча п'ятсот обертів за хвилину? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо відстань, яку пролетів гелікоптер сто вісімдесят кілометрів, Не забуваємо, що кілометри є несистемними одиницями і їх необхідно перевести в метри. І сто вісімдесят кілометрів – це сто вісімдесят тисяч метрів. Далі дано нам швидкість руху п'ятдесят метрів за секунду і дано нам обертову частоту тисяча п'ятсот обертів за хвилину. Знову ж таки, для проведення розрахунків нам необхідно, щоб обертова частота була подана в обертах за секунду. Для цього нам тисячу п'ятсот необхідно поділити на шістдесят, і ми маємо двадцять п'ять обертів за секунду. Визначити нам необхідно кількість обертів, позначається великою буквою N. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між обертовою частотою і кількістю обертів є зв'язок, який виражається у формулі N дорівнює N велике поділено на T. Тобто з цієї формули ми можемо з легкістю виразити формулу для визначення кількості обертів. Для цього необхідно обертову частоту помножити на час, за який ці оберти було здійснено. В нашій задачі цей час відповідає і часу рухові гелікоптера. Відповідно, знаючи швидкість руху і знаючи пройдений шлях, ми можемо визначити час польоту нашого гелікоптера. І таким чином, знайшовши даний час і підставивши у першу формулу, ми зможемо визначити кількість обертів. Тож, виходячи із отриманих формул, перше, що ми зробимо, ми розрахуємо час польоту. Для цього пройдений шлях поділимо на швидкість і вже отримавши значення часу, підставимо для визначення кількості обертів. Тож, визначимо час польоту. Підставивши значення пройденого шляху і швидкості, скоротивши метри, ми отримуємо, що час польоту становить три тисячі шістсот секунд. І підставимо це значення для визначення кількості обертів. Для цього двадцять п'ять обертів за секунду ми помножимо на три тисячі шістсот, скоротимо секунди і маємо результат, який становить дев'яносто тисяч обертів. Відповідно, дане значення ми записуємо у відповідь. Задача шість чотири. На рисунку зображено два диски, з'єднані ремінною передачею. Радіуси дисків дорівнюють шістдесят та десять сантиметрів відповідно. Період обертання меншого диска становить нуль цілих п'ять десятих секунди. Скільки обертів за одну хвилину здійснить більший диск? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо радіуси наших дисків. Більшого диска радіус ми позначимо ер один, він становить шістдесят сантиметрів або ж нуль цілих шість десятих метра. Меншого позначимо ер два, він становить десять сантиметрів або ж нуль цілих одна десята метра. Також нам задано період обертання другого диска, він становить нуль цілих п'ять десятих секунди і дано нам час загальний час, за який необхідно підрахувати кількість обертів. Це одна хвилина або ж це шістдесят секунд. Визначити нам необхідно ен один, тобто кількість обертів більшого диска. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між періодом обертання і кількістю обертів є певний зв'язок, який виражається в формулі T велике дорівнює T маленьке на N. З цієї формули ми можемо виразити, чому дорівнює N, і для нашого випадку для знаходження ен один формула буде мати вигляд T маленьке поділено на T один велике. Тобто для визначення кількості обертів для великого диску нам необхідно знати період його обертання. Тому для визначення періоду обертання необхідно також врахувати, що лінійні швидкості точок на наших дисках, які з'єднані відповідно ремінною передачею, будуть однаковими. Тому, виходячи з цього, маючи значення радіусу ер два і маючи період обертання те два, ми можемо визначити відповідно лінійну швидкість для другого нашого диска, тобто для диска радіусом десять сантиметрів, і відповідно врахувати, що ці швидкості, які будуть мати точки однакові, уже визначити відповідно значення періоду те один. Тому перше, що ми зробимо, ми розрахуємо швидкість ві два. Друге, що ми зробимо, ми розрахуємо період те один. І третє, що ми зробимо, ми розрахуємо кількість відповідно обертів для диска радіусом шістдесят сантиметрів. Підставимо значення фізичних величин та проведемо розрахунки. Першим розрахуємо значення швидкості ві два, підставивши значення радіусу ер два та періоду те два. Отримуємо, що швидкість ві два становить одну цілу двісті п'ятдесят шість тисячних метрів за секунду. Врахуємо, що швидкість ві один дорівнює швидкості ві два, і в рівняння два замість швидкості ві один ми підставимо також значення одна ціла двісті п'ятдесят шість тисячних метрів за секунду. Підставимо значення і проведемо розрахунки для те один. Отримуємо, що період те один у нас становить три секунди. Використаємо дане отримане значення для розрахунку кількості обертів, тобто ен один. Підставимо значення часу, підставимо значення періоду і отримуємо, що наш диск робить двадцять обертів. Тому це значення ми записуємо у відповідь. Задача сім один. Точка А розташована на диску, що обертається рівномірно. Вона рухається зі швидкістю десять метрів за секунду. Чому дорівнює швидкість точки Б, що розташована на відстані в п'ять разів більшої від осі обертання, ніж точка А? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення швидкості десять метрів за секунду і позначимо його ві один. Тобто там, де в нас буде стояти індекс один, це стосується точки А.
Там, де буде стояти індекс два, це буде стосуватися точки Б. Тому за умовою задачі у нас сказано, що точка Б лежить на відстані в п'ять разів більшій, ніж точка А від осі обертання, тому радіус кола, яке описує точка Б, буде позначатися як ер два, і він буде дорівнювати п'ятьом радіусам ер один, тобто тим радіусам, по яким рухається точка А. Це що стосується нашої умови, і відповідно нам необхідно визначити швидкість руху точки Б, тобто позначимо цю швидкість як ві два. Переходимо до розв'язку. Врахуємо, що між лінійною швидкістю руху тіла по колу і радіусом кола є зв'язок, який виражається в формулі V дорівнює два пі R поділено на T. Для нашого випадку, тобто для точки Б, швидкість ві два буде дорівнювати два пі ер два те два. Ми, відповідно, знаючи радіус кола і знаючи період, можемо визначити лінійну швидкість. Але за умовою задачі у нас задано фактично тільки радіус нашого кола, який становить п'ять радіусів ер один. Тому необхідно врахувати, що період обертання даних точок він буде рівний, тобто те один буде дорівнювати те два, і врахувати, що для першого випадку швидкість руху відповідно точки А буде визначатися також рівнянням ві один дорівнює два пі ер один поділено на те один. Відповідно, з даного рівняння ми можемо виразити відповідно період те один, врахувавши, що період буде дорівнювати два пі ер один поділено на ві один. ві один у нас задано по умові, і виконавши відповідні підстановки, тобто замість те два, так як вони рівні, підставити значення, яке ми отримали з рівняння два пі ер один ві один у рівняння перше, тобто для е, швидкості ві два. Маємо наступний вираз. ві два буде дорівнювати два пі помножено на п'ять ер один, тобто за умови, що ер два у нас дорівнює п'ять ер один, і відповідно замість те два ми підставили значення два пі ер один поділено на ві один. Скоротивши відповідно однакові значення, ми отримуємо, що швидкість ві два дорівнює п'ять ві один. Таким чином, підставивши значення швидкості ві один, ми отримуємо, що швидкість ві два у нас становить п'ятдесят метрів за секунду. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача сім два. Літак вилетів на північ з південного полюса. Долетівши до екватора, він повернув на захід і пролетів три четвертих екватора. У скільки разів шлях літака відрізняється від модуля його переміщення відносно Землі? Вважати Землю кулею. Розглянемо рух нашого літака відносно поверхні Землі. Літак наш вилетів з точки А, перелетівши до точки Б, І далі з точки Б вздовж екватора перелетів в точку В. Це і є наш пройдений шлях. Що ж стосується переміщення, то переміщення у нас буде відповідно довжина дуги А В. Тому наше завдання визначити довжину нашого пройденого шляху і довжину нашого переміщення відносно поверхні Землі. Визначимо довжини наших дуг. Відповідно, перша дуга А Б, і за умовою задачі, і з графічної побудови ми можемо зробити висновок, що довжина дуги А Б становить одна четверта довжини екватора, тому що вона лежить в площині, і фактично через цю дугу можна описати коло, яке буде перпендикулярне до площини екватора. І фактично за умови задачі, якщо врахувати, що земна куля е, представляє собою сферу, то якраз відрізок А Б і буде становити одну четверту частину від цього кола. Далі позначимо цю довжину як ель один. Довжина дуги Б В, тобто Б В у нас от таким чином розміщена вже дуга. За умовою задачі вона становить три четверти довжини екватора. Позначимо її як ель два. Для того, щоб визначити пройдений шлях, нам необхідно взяти суму довжин цих дуг. Тому загальний шлях, який пролетів літак, позначимо його L, буде становити сума ель один і ель два. Підставивши відповідно значення наших довжин, ми отримуємо, що літак пролетів шлях довжиною чотири четвертих, або ж фактично це одне повне коло. Тепер визначимося з переміщенням, тобто з довжиною дуги А В. Довжина дуги А В буде становити одну четверту відповідно довжини екватора, так як це фактично одна четверта від кола, яке лежить в площині нашого малюнка. І е, таким чином ми можемо зробити висновок, що відповідно е, скільки разів шлях відрізняється від переміщення, то відповідь на дане питання: шлях буде відрізнятися від переміщення в чотири рази. Вашим домашнім завданням буде повторити основні визначення попереднього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер три, сторінка п'ятнадцять другої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.